Степан Соляр. Штучна любов. У кремовій сукні без рукавів і широкій спідниці до колін Кіра виглядала як тендітна квітка, яка наче сяє в нічній темряві. Саме так про неї подумало п'ятеро парубків, що затіяли бійку за клубом. Тим часом дівчина зробила кілька невпевнених кроків всередину провулку, уважно роздивляючись хлопців. «Гей, мала, ішла б ти додому. Тут не місце для таких гарненьких Барбі», промовив грубим із насмішкою голосом один із парубків, нарешті оговтавшись. «А може, Барбі сама вирішить, де їй гуляти?» Кіра обдарувала парубків милою посмішкою. «Бачу, ви тут розважаєтесь, але, здається, не надто чесно нападати в чотирьох на одного. Дозволите приєднатись?» А наступної миті почалось таке, що, згадуючи події тієї ночі, усі парубки одностайно вирішили, що забагато випили. Бо ж не могла мініатюрна невинна дівчина в одну мить перетворитись на кровожерливого ніндзю, що розкидала їх усіх менш ніж за хвилину. Кіра вперше за кілька тижнів відчула, що стала собою. Ця бійка допомогла їй зняти напруження, розслабитися, знову відчути смак життя, від якого вона власноруч відмовилася. Побивши чотирьох хуліганів, дівчина навіть не спітніла, але їй було мало. Адреналін зашкалював, тіло вимагало дії. У цьому запалі Кіра випадково врізала парубку, на якого і напали хулігани, чи хто вони були. «Ой, бляха!» – зніяковіла дівчина, дивлячись на непритомне тіло. Озирнувшись довкола, вона викликала швидку і поспішила в гуртожиток. Ще тільки бракувало, щоб її хтось тут побачив. Йдучи темною вулицею, Кіра пригадала, як все дійшло до такого. Дівчина була першокурсницею в університеті мистецтв, усі знали її як скромну, відповідальну, старанну ученицю, яка носила милі сукенки. Але це було зараз, а ще кілька місяців тому Кіра була інакшою. Її батько мав власну автомайстерню та постійно пропадав на роботі. Без особливого батьківського нагляду Кіра росла хуліганкою й у школі вступила до банди «Сталеві кулаки». Кірі подобались її друзі. Вони завжди робили те, що хотіли, порушували правила, і їх усі боялися. Банда славилася на все місто своєю силою, і доводили вони це своїми кулаками. Але останнього разу все вийшло з-під контролю. Вся банда святкувала закінчення школи кількох членів, зокрема і Кіри. Вони були в нічному клубі, там і зіткнулися з компанією якихось мажорів.
Хлопці обмінялися лише кількома образливими фразами, але всю компанію одразу виставила за двері охорона за наказом одного з тих багатіїв. Випитий алкоголь вдарив у голову, злість затуманила розум, і сталеві кулаки, бажаючи провчити кривдника, розбили його дорогу машину. А вже наступного дня всіх друзів Кіри і, власне, саму Кіру заарештували. Конфлікт вдалося владнати. Кіру з друзями відпустили, але за кілька днів, що дівчина провела під вартою, її батько дуже перехвилювався і потрапив до лікарні з серцевим нападом. Тоді Кіра пообіцяла татові, що зміниться і більше не буде влізати в неприємності. І вона дотримала слова, повністю змінивши своє життя та образ. Тепер навіть колишні знайомі не могли впізнати в Кірі колишню хуліганку. В університеті дівчина розпочала все з чистого аркуша і не хотіла, щоб хтось дізнався про її минуле. Та їй було нестерпно важко прикидатися тим, ким вона не є. Сміятися з дурних жартів одногрупників, вдавати, що їй цікаві всі ці дівчачі штучки, якими марили нові подруги. Однак Кіра готова була стерпіти все, щоб її тато більше не хвилювався і знову не потрапив через неї у лікарню. Тато був єдиною рідною людиною, і Кіра дуже боялась його втратити. Кілька тижнів по тому дівчина йшла на навчання і біля універу помітила дорогу автівку. Вона чула, що тут навчаються багатії, один з яких навіть мало не місцевий ідол, за яким сохнуть усі дівчата. Задумавшись про це, Кіра не помітила, як на когось наштовхнулася. «Ой, перепрошую», – стала вибачатися Кіра і завмерла на півслові. Перед нею стояв він, винуватець усіх її проблем. Артем Круть. Саме його машину вона розбила кілька місяців тому. Та нічого страшного, красуне, посміхнувся самовпевненою посмішкою хлопець, уважно розглядаючи Кіру. А ми раніше не зустрічалися? Ні, не думаю. Видавивши з себе посмішку, відповіла дівчина, поспішивши до одногрупниць. Ти що, знайома з Артемом Крутьом? Одразу напала на Кіру Марічка, а решта дівчат обступили її, жадаючи подробиць. А хто це? Дівчина зробила вигляд, що нічого не розуміє. Ну ти й даєш! Щиро здивувалась Аліса. Артем Круть – це ж перший красунчик універу. Усі дівчата закохані в нього. Але ще жодна не добилася його уваги. Він третьокурсник, красунчик, спортсмен і багатій.
Я чула, що минулого року батько подарував йому один із своїх закладів, і під керівництвом Артема той став найпопулярнішим клубом серед молоді. Як ти можеш його не знати? А що ви так дивуєтесь? Промовила Яна, беручи подругу під руку і витягуючи її з тісного дівочого кола. Хіба не знаєте, що Кіру, окрім навчання, нічого більше не цікавить? Та й хлопець вперше з'явився від початку навчання. Коли вона мала його побачити? Пояснення Яни всіх задовільнило, а Кіра була безмежно вдячна подрузі. Яна єдина, хто знав її таємницю. Вони були однокласницями, і хоч Яна не входила в банду, але дружила з Кірою. От тільки цього мені не вистачало. І як так могло статися, що цей ідіот навчається там же, де і я? Добре, хоч не впізнав мене. Та потрібно бути обережною і більше не потрапляти йому на очі, думала Кіра, коли заходила в кабінет і її хтось окликнув. Ще раз привіт! У мене до тебе є одна розмова. Іди за мною, промовив Артем тоном, що не терпів заперечення, і вийшов з кабінету. Ага, а як же, вже прямо біжу, подумала дівчина і сіла за вільний в аудиторії стіл. Артем повернувся і застиг зі здивованим виразом на обличчі. Ще жодна дівчина не вела себе з ним так. Зазвичай це за ним бігали, а тут ця відкрито і при всіх проігнорувала його. Але парубок подавив хвилю гніву, переступив через гордість і сам зайшов до кабінету. Не кажучи ані слова, схопив Кіру за руку і потяг за собою. «Гей, що ти собі дозволяєш?» – протестувала дівчина, але Артем її не слухав. Всі довкола відкривали рота від здивування, але ніхто не втрутився. Відпустив її парубок лише на даху будівлі, де їх ніхто не бачив. Схрестивши руки на грудях, Кіра продемонструвала, що вимагає пояснень. «Це ж була ти, правда?» Промовив після хвилинного мовчання парубок, а коли побачив нерозуміння на обличчі дівчини, додав. «У тому провулку, за клубом. Це ж ти мене врятувала». «То це був ти!» – вигукнула Кіра і одразу ж закрила рот рукою, але зрозуміла, що вже пізно, сама фактично зізналася. Тож, скинувши невинну маску, вже більш роздратовано сказала. «Якби я знала, що це ти, то пройшла повз». «Як грубо. Я що, тобі зовсім не подобаюся?» Така відповідь трохи здивувала Артема. «Я тебе бачу», – Кіра порахувала на пальцях, – «третій раз. Тому ні, ти мені не подобаєшся. Ніколи не любила самозакоханих багатіїв, що вважають, наче весь світ належить тільки їм.
А ти, схоже, надто добре мене знаєш, як на ту, хто бачив мене лише три рази. Може, я чогось не знаю? Став уважніше придивлятися до дівчини Артем. Чого тобі від мене треба? Ця розмова вже починала діставати Кіру. Вперше з початку нового життя хтось зміг викликати в неї бажання добряче йому врізати. І з кожною хвилиною в компанії цього ідіота стримуватись було важче. Якщо хочеш зізнатись у коханні, то вибачай. Звернувся ти не за адресою. Ну що ж, поговоримо на чистоту, кивнув Артем, вирішивши теж завершити ігри. Я не очікував побачити тебе тут. За порятунок вдячний, хоч і не просив цього. Та хочу попередити, щоб ти мовчала. Я дорожу своєю репутацією і не хочу, щоб хтось дізнався, що мене рятувала дівчина. І це все? Міг би й не просити. Я й так не збираюсь нікому нічого говорити. Як ти сказав, я теж дорожу своєю репутацією. Кіра розвернулася, щоб піти, бо вважала розмову закінчено. Я взагалі-то не жартую. З погрозливими нотками промовив Артем і схопив Кіру за руку. Це стало останньою краплею для дівчини. Відточеним рухом Кіра вивільнила з міцної хватки парубка і, перш ніж той встиг щось зрозуміти, викрутила його руку, а вільною притисла за горло до стіни і прошипіла. «Ще раз торкнешся мене, і я зламаю твою руку. Я вже сказала, мені плювати на тебе, тож давай домовимось не створювати проблем одне одному». «А я згадав, де міг тебе побачити», – промовив Артем, облишивши спроби вирватись із мертвої хватки Кіри. «Тепер я точно тебе згадав. Непогано замаскувалась, хуліганко. Це ж ти зі своїми дружками розбила мою машину». «Навіть якщо так, це нічого не міняє». Кіра міцніше притисла парубка до стіни. «Тому, якщо не хочеш загриміти в лікарню, давай зробимо вигляд, що ми не знайомі». Артем так і не встиг щось відповісти, на дах вийшов викладач. Мабуть, помітив, що двері відкриті. Злякавшись, що її зараз застукають за побиттям студента, Кіра не придумала нічого кращого, як припасти до Артема і поцілувати його. «Перепрошую, молоді люди, а ви не могли б знайти більш підходяще місце для побачення?» промовив Василь Іванович, викладач малювання, підморгнувши розгубленому Артему, який явно не очікував такого повороту подій.
Кіра, схиливши голову, вдала, що дуже соромиться, і побігла в кабінет. Дівчина щиро сподівалася, що на цьому їхня історія закінчена. Але це був тільки початок. Уже через годину весь універ гудів про те, що Артем Круть закохався в першокурсницю і вони цілувались на даху. А ще всі довкола якось дивно дивились на Кіру. Кіра лежала на ліжку в кімнаті гуртожитку, коли їй на телефон прийшло повідомлення з Фейсбука. У неї була нова сторінка, яка не виказувала її минулого, а ще більше підтверджувала образ невинної чемної дівчинки. Але чомусь це як магніт притягувало різних збочинців, що пропонували зустрітися, розважитися чи просто надсилали інтимні фото. А ще був один араб, якийсь шейх чи щось таке. То цей пішов ще далі. Постійно зізнавався Кірі в коханні, пропонував руку і серце. Тож від чергового повідомлення дівчина не очікувала нічого доброго і не помилилася. «Привіт, кицю. Що робиш?» У Кіри вже було заготовлено кілька фраз, які безвідмовно відлякували співрозмовників, тому вона відписала. «Привіт. Нажерлася віскасу, сходила на лоток, тепер от лежу». Це подіяло, і більше незнайомець не писав. «Ти чого така задоволена?» – запитала сусідка Яна, повернувшись із душу. «Та так, не звертай уваги», – відмахнулася Кіра. «Ну так, звичайно. Мабуть, про свого Артемчика думаєш?» – засміялася дівчина, ухиляючись від кинутої подушки. «Та ну тебе, скажеш таке, ти хоч знаєш, хто він?» «Дай подумаю», – промовила Яна і стала перераховувати. Він перший красунчик універу, відмінник, спортсмен, за ним сохнуть усі дівчата. О, ще він багатій і власник нічного клубу. Я сказала, що він красунчик? Наче я нічого не забула. А ще він той самий гівнюк, який мало не посадив мене з друзями і через якого в тата стався серцевий напад. І через нього я тепер змушена прикидатись оцим. Розвела руки в сторони Кіра, демонструючи себе. Ти що, жартуєш? Вражено вигукнула Яна, присідаючи на ліжко подруги. Та якби ж то. Але якщо говорити на чистоту, то Артем Круть не винен у всіх твоїх негараздах. Ніхто ж не просив тебе розбивати його машину. Ти взагалі на чиєму боці? Обурилась Кіра, показуючи подрузі кулак. Все-все, він поганець, гівнюк, негідник, зло в чистому вигляді. Заторохкотіла Яна, а тоді гучно розсміялася разом з Кірою.
Ранок розпочався з чергового повідомлення і писав все той самий невідомий під ніком Красунчик. «Привіт, зайка, нам треба поговорити». «Ага, попадись ти мені, я з тобою так поговорю», подумала про себе дівчина та відписала. «Sorry, зайка, дуже зайнята, зараз іду на грядку моркву на сніданок збирати, а потім увесь день ритиму тунель». Цього разу відповідь прийшла одразу. Співрозмовник, схоже, не зрозумів тонкого натяку. «Що за тунель?» «Щоб забратися подалі від тебе», – відписала Кіра і відразу ж вимкнула телефон. Та ближче до вечора прийшло чергове повідомлення, і все від того ж невідомого красунчика. Але сторінка в нього була пуста. Це так звана фейкова сторінка. Кіра з друзями колись теж так робила, щоб діставати когось, не розкриваючи свою особистість. І тепер зрозуміла, як це неприємно. А красунчик тим часом не здавався. «Слухай, рибко, може, все ж знайдеш час своєму щільному графіку і поговориш зі мною?» «Як ти мене вже дістав!» – пробурмотіла Кіра, уявляючи, як розмаже по стінці цього зоолога. «Вибачай, але ти звернувся не за адресою. Рибки не розмовляють». Більше дурнуватих повідомлень не надсилали, проте після останньої пари під кабінетом стояв Артем і натовп його шанувальниць. Це виглядало доволі смішно, неначе парубок якась зірка. Він галантно простягнув Кірі червону троянду, виблискуючи білосніжними зубами. Але дівчина спритно ухилилась від квітки, зробивши вигляд, що не помічає парубка. Уже через кілька кроків Артем наздогнав її. «Почекай, я хотів з тобою поговорити». «Я думала, ми вже все минулого разу вирішили», не збавляючи кроку, відповіла Кіра. «Та почекай же ти!» Спробував притримати дівчину за лікоть Артем, але та висмикнула руку, загрозливо подивившись на хлопця. «Я лише поговорити хочу. На повідомлення ти не відповідаєш». «Чекай, тобто той чортів зоофіл? Це ти?» Нарешті зупинилась дівчина, поглянувши прямо на Артема. «Чому одразу зоофіл?» – протягнув ображено парубок. «Я думав, дівчатам таке подобається». «От тоді йди до цих своїх кицьо-рибозайків, а до нормальних людей не чіпляйся».
Взагалі-то це ти перша мене поцілувала, зауважив Артем. Що ти сказав? Обурилась Кіра і затягла хлопця в пусту аудиторію. Ти зовсім здурів? Те, що я притислась до тебе губами, ще не є поцілунком. Ти взагалі цілувався колись? Може й так, але в очах інших все виглядає зовсім інакше. І так, я вже цілувався, перекривив Кіру парубок. Твоя бабця і лялька Барбі не рахуються, розсміялася Кіра, дражнячи Артема. Ха-ха, дуже смішно. Нічого розумнішого не придумала? Та от думаю, може, я тоді надто сильно тобі врізала? Чого ти пристав до мене? Та треба ти мені дуже. Я вже казав, що дорожу репутацією, а ти все псуєш. Весь універ тепер думає, що ми зустрічаємося, а мені це зовсім не потрібно. Тепер мусимо виправити те, що ти заварила. Слухай, у мене є ідея. А давай скажемо всім, що ми розійшлися. Правда, я гарно придумала? От прямо зараз іди і можеш так усім говорити. Кіра розвернула Артема до дверей і стала його підштовхувати, але хлопець вивернувся, повернувшись назад. «Думаєш, усе так просто?» – вигукнув Артем. «Не можна ось так взяти і розійтися. Потрібно хоча б для вигляду трохи позустрічатися, повдавати пару, а тоді вже розійтися». «Ти любовних серіалів передивився?» – промовила Кіра, крутячи пальцем біля скроні. «Для чого весь цей балаган? Ти сам все ускладнюєш». Сперечалися вони ще довго, аж охоронець їх застукав, перевіряючи, чи замкнені всі аудиторії. Артем ще з переляку обняв Кіру, за що одразу ж отримав стусана. Зрештою, вони й зійшлись на тому, що Артем буде вдавати турботливого хлопця на очах у всіх, а Кіра буде йому це дозволяти. А через тиждень-два вони привселюдно посваряться і розійдуться. Погодилась на це Кіра тільки після останнього аргументу парубка, що він може поновити судову справу з розбитою машиною. Перший тиждень вдаваних відносин для Кіри видався дуже важким. Артема було надто багато. Він зустрічав її біля гуртожитка, проводжав після пар, увесь час намагався обійняти, взяти за руку. На обіді вони сиділи за одним столиком, і хлопець навіть старався погодувати Кіру, але дівчина з милою посмішкою запхнула йому ложку в саму горлянку, зробивши вигляд, що це випадково, і більше він не робив подібних дурниць. Відтоді Артем став кликати Кіру хуліганкою, вдаючи, що це таке її ніжне прізвисько.
Кіра була вже на межі, ледь стримувалась, щоб не прибити хлопця на очах у всіх, та їй допомогла Яна. «От не розумію я тебе», – сказала подруга якось ввечері. «Це ваші вдавані стосунки, так? То чому ж тільки Артем розважається? Ти ж теж можеш грати в цю гру, вдавати себе закохану дурепу, а він хай терпить». Кіра здивувалася, як сама не додумалась до такого, і вже з другого тижня їхніх з Артемом стосунків розпочала свою гру, відриваючись по повній. На одній з перерв дівчина підійшла до Артема, що стояв з друзями, і життєрадісно вигукнула, повиснувши на шиї хлопця. «Як там мій кабанчик? Скучив за мною?» Весело защебетала Кіра, уважно спостерігаючи за реакцією парубка, якому прізвисько явно не сподобалося. «Я за тобою дуже скучила. Зателефонуй мені пізніше. Підемо разом обідати, я погодую тебе сама, як минулого разу». Парубок нервово ковтнув, мимоволі схопившись за горло, а задоволена собою дівчина поспішила на пари. Тепер кожного разу, коли Кіра бачила Артема, вона гучно вигукувала «кабанчик» і бігла до парубка, щоб його обійняти, підкепкуючи посмішки оточуючих і скрегіт Артемових зубів. Також Кіра відбила в Артема його дурнувату манеру лізти з поцілунками, хоча він і цілував її завжди в щічку, боявся, що вона йому щось зламає, якщо поцілує в губи. І зробила це дівчина досить оригінально. Позичила в Яни червону помаду, нафарбувалася і під час чергової зустрічі розцілувала все лице парубка, залишивши яскраво червоні відбитки губ. Артем так півдня проходив, поки помітив. А Кіра попередила, що так буде кожного разу, якщо він знову надумає її поцілувати. Артем досить майстерно вдавав закоханого, настільки, що іноді Кіра ловила себе на думці, що й сама вже вірить йому. У нього це все виходило так природньо і невимушено, а от Кірі доводилось напружуватись кожного разу, щоб привселюдно показувати закоханість. Проте грали вони досить успішно, навіть коли відкрито знущалися одне з одного. «Як він мене дістав!» – вигукнула якось Кіра, заходячи в гуртожитську кімнату. «Що у вас знову сталося?» – запитала Яна. «Та Артем придумав, що ми маємо і в люди вибиратися», – роздратовано відповіла дівчина. «Ніби того, що ми вдаємо парочку в стінах університету, мало. Не розумію, що в цьому поганого», – знизала плечима подруга і, вловивши спопиляючий погляд Кіри, поспішно додала.
Сходи з ним в кафе чи ресторан, хоч поїси нормально. Знаєш що? Різко вскочила на ноги Кіра. А це хороша ідея. Замовлю найдорожче. Побачимо, наскільки його вистачить. Швидко відписавши Артему, Кіра зібралася на побачення, а через кілька годин повернулася як у воду опущена. Що таке? Невже Артем не заплатив за тебе? Занепокоїлася Яна. Та ні, заплатив. Якось тихо і розгублено відповіла дівчина. То що ж тоді? Давай розповідай. Та я просто подумала, що прийду в ресторан, почну їсти руками так, щоб аж по роті текло. Артем подивиться, яка я невихована, і відчепиться нарешті. Ну і? Вийшло? Нетерпляче перепитала Яна. Чого сумна тоді така? Ага, вийшло. Сиджу, жру, як остання свиня, а Артем посміхається, бере серветку і витирає моє лице. І ще так дивиться, знаєш, ніби не бачив нічого прекраснішого. О, подруга, схоже, ти втюрилася. Та ну тебе, це не я, Артем втюрився. А я не знаю, як тепер його позбутися. Надулася Кіра. Але сказати по-чесному, з того дня вона й сама почала інакше ставитися до Артема. Він вже не дратував її так, як раніше. Кіра ловила себе на думці, що хоче його побачити, дізнатися, як його справи, навіть просто побути поруч. Вона все ніяк не могла розібратися у своїх почуттях. Таке з нею було вперше. Дівчина не вірила, що могла закохатися у такого, як Артем. Але чим більше про це думала, тим більше переконувалась, що це правда. Зрештою, Кіра вирішила розставити всі крапки над «і» і пішла поговорити з Артемом. На дзвінки він чомусь не відповідав, але вона знала, де його шукати, і пішла на стадіон за універом, де зазвичай тренувалася футбольна команда. Артем справді був там, але він був не один, а з якоюсь дівчиною, якій посміхався точно так, як ще вчора Кірі. Дівчина не чула, про що вони розмовляли, але чітко побачила, як незнайомка повисла на Артемові, подарувавши йому палкий поцілунок, а він і не пручався. У Кіри від побаченого мала земля не пішла з-під ніг. Стояти допомогло дерево, за яким дівчина ховалася. З очей полилися сльози. Кіра розвернулася та побігла, не розбираючи дороги. Вона вже не бачила, як Артем різко відштовхнув від себе ту дівчину і пішов геть.
Ноги привели Кіру на дах універу, двері на який знову були не замкнені. Там вона просиділа аж до самого вечора і тільки коли почало сутеніти, змогла заспокоїтися. Артем кілька разів дзвонив на мобільний, але Кіра вперто його ігнорувала. «А що ти хотіла, ідіотка?» – промовила вона сама до себе. «Ваші стосунки були лише грою на публіку, не більше. Ти ніколи йому не подобалася. Сама повірила в казку і опеклася». Ще кілька хвилин подивилася на горизонт, де грали останні сонячні промені. Потім Кіра рішуче розвернулася і пішла на вихід, пообіцявши собі, що більше ніколи не буде плакати через жодного парубка на світі.